Вітаю вас, мої дорогі брати та сестри, з миром та любов'ю Ісуса Христа. З вами передача «Натхнення» і я його ведучий Олександр Prokopchuk. Як і чому ми радіємо у житті? Ну, звісно, кожна людина має свої радощі, свої причини для радощі у житті. Але кожен з нас радіє, коли ми з вами маємо успіх, коли ми щось робимо у нашому житті, у нас це дуже добре виходить, коли ми ставимо мету і досягаємо мети, коли ми, можливо, на щось впливаємо, ми радіємо. І сьогодні про те, як Христос вчить нас радіти і відноситись до нашого з вами успіху. І не гаючи часу, я відкриваю з вами Євангеліє від Луки, розділ десятий, де ми читаємо, що Христос посилає сімдесят два учні проповідувати Євангеліє у різні міста навколо. І він каже, що йдіть, заходьте в дома, в хати, в хати і кажіть людям, що Царство Боже наближається до вас. То він каже, проповідуйте Євангеліє, щоб люди повернулися до Бога, шукали Бога. І далі він каже, щоб вони зцілювали будь-яку хворобу і допомагали людям в їх стражданнях. І вони це виконують і повертаються назад до вчителя з таким звітом, з рапортом, як у них все добре вийшло. Давайте краще прочитаємо, що вони кажуть вчителю, коли повернулися. Євангелія від Луки, десятий розділ, вірш сімнадцять. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: бачив я сатану, який, наче блискавка, з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Дивно, е, така реакція Христа. Учні повертаються і дають такий е, добрий звіт, що в них все вийшло. <clears throat> Вони радіють успіху. Господи, вчителю, нам навіть біси підкоряються. Іншими словами, що ми впливаємо не тільки на фізичний цей світ, але й на духовний світ. Вони бачили свій успіх. Але Христос чомусь не радіє за учнів, не поділяє їх радість і не схвалює їх за їх успіх. Він починає нагадувати учням про сатану, який впав на землю. А по-друге, він каже, що це я дам вам владу. То що має на увазі Христос? Що він каже своїм учням, які повернулися, і нам з вами? По-перше за все, він каже учням, що да, ви маєте великий успіх. Да, вам біси підкоряються. Да, ви побачили владу. Ви побачили, як ви впливаєте не тільки у фізичний світ, на цей фізичний світ, але й на духовний світ. Але він каже, це не ви. Знаєте, іноді е, люди думають, що е, от це, це я, це я впливаю на будь-які події у світі, це я можу вирішувати, це я такий талановитий, я такий спроможний щось робити. Це я, я і я. І це помилка. Тому що це не я, це Господь кожен день дає мені шанс жити і щось робити, на щось впливати. Це Він. І тут Ісус нагадує учням, ось дав я вам владу. То е, Він нагадує учням, не вони мали владу, це не їх талант, це не їх успіх, це Господь дав їм таку спроможність впливати на духовний світ. А по-друге, він каже, що коли ти маєш успіх, ти дуже легко можеш впасти в гордість. А гордість – це справжнє падіння у житті, коли ти можеш втратити все, майже все, і життя, і спасіння. То він каже, чому і як ми повинні радіти, де є джерело радощі? Він каже, однак же не радійте з того, що вам підкоряються духи, навіть не радійте, коли духи вам підкоряються, але е, яка справжня радість? Але радійте, що імена ваші записані на небесах. Ось де радість.
Що я впевнений, Господь знає моє ім'я. Я впевнений, що Творець – це мій батько, справжній батько. Іншими словами, Господь каже, що радійте тому, що ви кожен день маєте зв'язок з Богом. Оце справжня радість, постійна. Давайте відкриємо зараз книгу Старого Заповіта, це книга Авакума, пророка Авакума. Це його пісня і молитва до Господа. І побачимо, як старозавітні пророки раділи у Господі у дуже важкі часи. І Господь казав пророку, що скоро на його землі будуть важкі часи, що прийде ворог, захопить народ, землю, і не буде врожаю, не буде худоби, не буде їжі. І краще прочитаємо, як це співає і молиться пророк Авакум. Третій розділ, вірш шістнадцятий далі. «А я спочину на день скорботи, доки прийде народ, що нападе на нас. Тому що смоківниця не видає бруньки і немає врожаю у винограднику, введе в оману витвір оливкового дерева, і поля не зродять їжі. Не стала овець у кошарі, і немає стада у стайнях. А я, продовжує пророк, а я веселитимуся у Господі, радітиму в Бозі мого спасіння. Володар Господь моя сила, і Він поставить мої ноги, як у лані». Ось чому вчать нас пророки і вчить нас Ісус Христос, що справжня постійна радість не залежить від яких-то зовнішніх обставин, не залежить від врожаю, від худоби, від їжі, від ворога, від складних умов. Справжня радість залежить від того, чи бачу я Бога як свого Спасителя, бачу я Бога як свого батька, справжнього Отця, чи я маю зв'язок з Творцем. Справжня радість завжди приходить від нашого Небесного Отця кожен день, постійно. Тому що Господь є джерелом нашого життя, нашого спасіння. Тому, друзі, будемо радіти кожен день, не зважаючи на все, що відбувається навколо, а будемо дивитися на нашого Небесного Отця, як на джерело життя і спасіння. Благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.